У цьому короткому відео покажемо основні принципи роботи карти пацієнта ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ і перебувати в карті пацієнта ЕСОЗ. Початкова сторінка карти пацієнта – це перелік його епізодів. Усі медичні записи, включно з епізодами, можна відфільтрувати за допомогою доступних параметрів. Епізоди можна шукати за статусом, основним діагнозом чи його ідентифікатором. Якщо обрати епізод в пошуку, то при переході на сторінки інших медичних записів, вони автоматично будуть відфільтровані за цим епізодом, що дозволяє лікарю переглядати необхідні медичні записи. На усіх медичних записах користувач може розгорнути і переглянути детальну інформацію, натиснувши трикутник зліва. Для перегляду доступні такі медичні записи, як взаємодії, діагностичні звіти процедури, направлення, рецепти та інші записи в переліку, що бачите на екрані. Також можна переглянути зведену інформацію, медичні записи, які були створені в інших медичних установах, та дозволи, що були отримані в пацієнта на перегляд або зміну медичних записів. Щоб очистити параметри фільтрації чи переотримати повторно дані про медичні записи, лікар може натиснути відповідні кнопки в верхній панелі керування. Для швидкого переходу з карти пацієнта ЕСОЗ в карту пацієнта МІС працівник може натиснути на ПІП пацієнта. На верхній панелі керування працівнику доступні додаткові функції, такі як створення запиту на доступ до даних пацієнта, створення медичного висновку, електронного направлення чи рецепту. Натиснувши три вертикальні крапки, додатково доступно створення декларації, статус верифікації, редагування пацієнта. Або перегляд існуючої декларації пацієнта.